165 бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксували в Генштабі. Росіяни атакують одразу на кількох відтинках фронту. За зведенням Генштабу, найскладніша ситуація на Покровському. За минулу добу там відбулося 39 бойових зіткнень. Точаться важкі бої у Времівському та Курахівському секторах. Тиснуть росіяни і в районі Торецька, Щербинівки та Неліпівки. Ворог намагається прорвати українську оборону у Часовому Яру. Більше про війну на Сході далі в огляді.
На Харківському напрямку напередодні ворог штурмував у районі Тихого. У Вовчанську наші захисники знищують російську техніку та піхоту. Це кадри від 71-ї окремої єгерської бригади. Українські FPV «Камікадзе» знищують бойову машину десанту і танк, а «Мавік» скидом ліквідовує і ворожих армійців. На Куп'янському напрямку нацгвардійці з десантниками 77-ї окремої аеромобільної бригади відбили штурм колони з 50 одиниць техніки противника. На одному з рубежів ворожа колона розділилась на дві частини і почали штурмувати позиції нашої 77-ї. Утім, росіян розгромили і відкинули назад. А це кадри воїнів бригади «Буревій». Вони теж брали участь у відбитті цієї навали противника. Дістали на горіхи й ворожі штурмовики в зоні відповідальності 3-ї штурмової. Загалом на Лиманському напрямку минулої доби росіяни здійснили 22 спроби штурмів.
Противник намагався штурмувати біля Греківки, Макіївки та Білогорівки. 70 разів росіяни вели вогонь у бік наших укріплень і населених пунктів, розташованих уздовж лінії бойового зіткнення. Застосували 38 безпілотників, 32 рази вдарили зі ствольної та реактивної артилерії. Основний напрямок – Балка-Журавка.
На Краматорському напрямку українські воїни звели на нівець 12 спроб противника прорвати нашу оборону в районах Часового Яру, Калинівки та Курдюмівки. Ситуація там без суттєвих змін. На торецькому відтинку ворог з десяток разів намагався просунутися вперед поблизу Щербинівки, Неліпівки й Торецька. Це кадри міських боїв від воїнів штурмової бригади «Лють». Наші оборонці зачищають вулиці від піхоти противника.
Бої тривають, тримаємо оборону, тому що Торецьк – це українське місто. Торецьк вистоїть, і ми будемо далі продовжувати боротися за наші землі.
На Покровському напрямку напередодні наші захисники відбили майже 40 атак, понад половину в районах Селидового, Новоторецька, Миколаївки та Маринівки. На цих кадрах воїни бригади Нацгвардії «Кара-Даг» дронами «Камікадзе» вражають особовий склад противника, російський танк та дві буханки. Без відпочинку працюють і воїни «Червоної калини». Ось відео утилізації чергових груп окупанта. Завдяки постійній аеророзвідці та скидам у російської піхоти майже немає шансів на виживання. На Курахівському напрямку минулої доби окупанти 18 разів намагалися прорвати українські оборонні рубежі. Це кадри нещодавнього механізованого штурму позиції 33-ї окремої механізованої бригади.
Група з 7 росіян після зустрічі з українськими дронами здалася в полон. Проте по окупантах відкрила вогонь їхня ж артилерія. Важко і під Вугледаром.
На Времівському напрямку противник здійснив 16 спроб захопити наші позиції неподалік Вугледара, Водяного і Катеринівки Донецької області. Також атакував із боку Пречистівки.
Парамедики поліції днями надали першу допомогу важкопораненим у Костянтинівці. Окупанти вдарили по місту двома авіабомбами ФАБ-250. Один чоловік загинув, двоє важко поранені. Білі янголи днями доставили і допомогу жителям Ярової. До повномасштабного вторгнення у селищі на Лиманщині проживало 2500 людей, але окупанти перетворили його на руїни. Попри близькість до фронту, там ще залишаються 890 жителів, зокрема 80 родин з дітьми.
У нас лес прям за домом, как бы. И мы уже собирались выезжать, выехали, там 20 метров на машине оставили ребенка, кота, самое главное, в машине. <laughs> А сами вернулись и тушили. Слава богу, мы затушили, то есть мы не сгорели, то есть как бы остались. А так собирались уже уезжать.
Попри пожежі та обстріли, поліцейська група «Білий Янгол» продовжує підтримувати жителів прифронтових населених пунктів. Але поліціянти закликають людей вчасно ухвалювати рішення про евакуацію. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.